Слухайте, по мобільності він мені подобається. У нього максималка, звісно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце залетіло непогано. З перком 1200 снаряд летить, ББшка. Ну, слухайте, ББшки в нього прям хороші, я вам скажу. Диви, як закидує, йо-моє. А це, напевно, крутить, да, на присаках, щоб ви, типу, проходили ці етапи? Чи як це розуміти? А, це на пресі крутить. Не дивіться зараз цей перший бій, можете його скіпнути. Ну, баштою танкує, але є. Мене в люк не. Бачите? Мене в лючок не пробила хорі друга. Чекай, а скільки пробиття в хорішки другої? Блін, а що це такий танк лакерний? О, пробив. А куди? В ЛД, напевно, да? Якщо в ЛД, то це нормально. Він розмірів великий в танка. Добре, мінус. Здоров, Юра. СТ-66 за гроші продається. От, а цей за перепустку. Слухайте, а тут пушка то непогана в цілому. А гармата то весела тут. На VGMods чомусь не оновили мій модпак, я його ще залив вчора, якщо що. А ну, в лючок дасть мені? Ну, люк здоровенний, диви. Дуже здоровий люк. Треба глянути зараз на сайті бронювання. Нагадайте подивитися броню лючка. Мені цікаво прям. Капець, все залітає. В нього все летить. Ну, я розумію, що в топі, але все одно щось прям жорстко він дає. Ти мені залп дав? Ну, блін, пушечка непогана в нього, я вам скажу. А пушечка весела. Не оновили б ти маленький стрімер, напевно. Цікавий танк, слухайте, цікавий, цікавий. Ну, лючок не подобається, але танк цікавий. Ні, башту то я бачив, Юра, а сам люк не бачив. Зараз треба зайти на сайт, подивитися лючок. Дивіться, яке тут зведення комфортне. Це дивіться, граю на сірому обладнанні, без вентиля якогось і без стабілізатора. З пайком хіба.
5400 перший бій в нубці, ну це що це? Кути мінус 10. Тобто кути прекрасні, я б сказав. Мінус 10. Це дуже хороші кути. Ну і по мобільності він, я вам скажу, що він не супер швидко їде, але він дуже комфортно набирає ці 44. Знаєш, де, Саня, можеш скачати? На цьому, на Google диску модики. Це зайди на YouTube, під будь-яким стрімом, там є посилання на Google диск або на Telegram, там в закріпі є все. В лючку більше броня, ніж в корпусі. Люк 200, 200-250. Так, ну нам дали майстра, да? За щось. 5700 урону, 18, 18, 18.